Каліфорнія в вогні. 6 людей отримали важкі опіки через лісові пожежі, які швидко просуваються штатом. Майже півтисячі вимушені залишити свої домівки та переселитися до тимчасових притулків. У вогняній пастці опинився дитячий табір, розташований біля озера. 90 дітей та 50 вихователів на кілька годин застрягли у власних наметах, допоки рятувальникам вдалося прорубати шлях до людей. Пожежники звітують, евакуювали всіх, хто міг перебувати в небезпечній зоні, а прогнози синоптиків невтішні. Спека у 40 градусів за Цельсієм лише сприятиме поширенню пожежі.